Шановні українські християни, коли вам кажуть про те, що в 1800-х роках масово публікувалася Біблія у Всеросійській імперії і публікації доходили до мільйонних тиражів, то згадайте про те, що синодальний переклад Біблії на російську мову з'явився тільки 1876 року, і що саме цього року був виданий Емський указ, який забороняв українську літературу, оригінальну і перекладну. Книжки українською мовою не можна було ні публікувати, ні ввозити на територію Всеросійської імперії. І ця заборона діяла як на оригінальні твори, так і на переклади на українську мову. Як ви вважаєте, переклад Біблії потрапив під цю заборону? Як на мене, то найголовніше, що цей указ забороняв саме публікацію і ввезення Біблії українською мовою у Всеросійській імперії і на територію Всеросійської імперії. А вся решта літератури заборонялася просто додатково і гамузом. Бо коли з'являється переклад Біблії певною мовою, то цей діалект або ця говірка вже визнається мовою. А для Всеросійської імперії найстрашнішим, що могло бути, це визнати українську мову мовою. Бо тоді виходить, що ця мова і давніша, і багатша, і розвиненіша за російську. І тоді виходить, що не можна сказати, що українці і росіяни один народ, і не можна претендувати на історію українського народу і сказати, що ця історія спільна. Саме тому, коли нам щось говорять, то ми повинні добре зважувати, чи всією інформацією ми володіємо і чи достовірною інформацією ми володіємо. Бо лукавий дуже добре бреше, розповідаючи, що хтось хороший, а хтось поганий. Але